Питання якраз під твоїм інтерв'ю зайшов в YouTube студію. Яку літературу вчити, щоб стати хакером, як ви?
Сука.
Хоча б на ви назвали. Бач, культурна людина, порядна, вихована.
Це проблема в розумінні, проблема в спрощенні і проблема, ну, що люди, які подивляться однохвилинний ролик, який ти виріжеш там, з цього моменту для TikTok або на YouTube Shorts, вони будуть думати, що вони можуть послухати 3, 4, 5 хвилин того мамкиного хакера або Микиту Книша і стати хакером.
Да, для Тіктока.
Але це не так, чуваки. Треба дивитися повне інтерв'ю. Це по-перше. По-друге, треба подивитися серію інтерв'ю, не тому, що там моїх або, ну, будь-яких розумних людей, які розкажуть вам свій путь, і навіть потім, якщо ви побачите чий-небудь шлях до успіху, це може бути ще й помилкою вижившого. Хибний шлях, який привів конкретну людину до успіху, не гарантує іншій людині, що якщо вона пройде один в один той самий шлях, або навіть прочитає усі ті самі книжки, що читав я, він, вона, хто завгодно, що ота інша людина, вона досягне того успіху. Бо у кожного свій шлях, знаєш, типу, хтось навчається за книжками, хтось навчається по відеороликах, а хтось по синяках на морді, знаєш, як я то кажу, ну, мій випадок, да?
На практиці.